Доброго дня! Вас вітає Полтавщина, і у нас зараз ось отаке. Чим цей вітерець закінчиться, подивимося далі. А закінчилась наша вітряна погода дощиком. Поки що маленьким, гарненьким. А далі будемо дивитись. Це вже щось на дощик подібно. Але ще все не те. Ну, дай Боже, щоб таким закінчилось. А це вже схоже на обіцяну зливу. Так що город мій знов поливається. Пройшов дощик. У мене вже ось знову цілий бачок дощової води. Я вже ось набрала поливалочку повну. Трішки ущух вітер. І я хочу підживити всі свої рослиночки такою вітамінною бомбою. Бо побризкала після хвороб, воно ще слабеньке все. І зараз ми його підживимо, і нехай воно собі росте. Так, що я буду робити? Майстер Агро люкс для всього. Для томатів, і квітів, і ягод, і для всього-всього. І перці, все, що хочете. Е, з чого воно тут складається? Дивіться. У ньому є і азот, і фосфор, калій є, мідь, марганець і трошки бору, амінокислоти і все на світі. То ми зараз кладемо, його потрібно на десять літрів води, чайна ложка п'ять грамів на два літра води. А нам треба десять літрів води. То я кладу величезну столову ложку з горою. Це якраз будуть п'ять чайних. І сюди ж я добавлю столову ложку кальцію, кальцієвої селітри. І додам іще ось такий борактив, щоб зразу одним, одним комплексом е, усе зробити для наших рослин. У борі тут написано тридцять мілілітрів, це отака упаковка, на двадцять літрів води. То ми зробимо одну столову ложку і бора. І він тут не, не тільки бор, а гляньте, тут і натрію шістдесят, бору сорок, і ще й молібден є, і ще й цинк, і, і мідь. Ой, гарно, дуже гарно. Прочитала я про кальцієву селітру, її не можна змішувати із фосфатами.
З добривами, що містять фосфати та сульфати. А у нас тут фосфор є. То, значить, я зараз бризкаю кальцій і бор. А вже потім будемо бризкати майстром агро. Одна столова ложка бору і одна столова ложка кальцію. Розколочуємо. Починаємо з усього. І троянда, і полуниця. І пішли, пішли, пішли. Може, тофу ще раз запахне чимось смачненьким. Та він мені ще грядку з перцями перериє. Ось так. І працюємо. Щось у мене перчики. Ось міцена. Оце жовтий, ото Барбі. А це Геркулес. Якраз на край попав і мучається страшне. Ну, підживемо, подивимося, що далі. Бризкаємо томатики. Закінчила бризкати. Уже он і місяць зійшов, як величезний ліхтар. Он світить. Ну, отакий у нас сьогодні був огляд. Така робота. Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.